Детективами Національного антикорупційного бюро закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні сімнадцять цифр, остання цифра нуль три, від одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування встановлено, що адвокат Молень Ростислав Богданович упродовж січня-лютого дві тисячі шістнадцятого року, діючи у змові з керівництвом Тернопільської місцевої прокуратури та прокуратури Тернопільської області, а саме колишнім заступником прокурора області Антюком Іваном Петровичем, колишнім керівником Тернопільської місцевої прокуратури Сідором Віталієм Михайловичем та його заступником Соколишиним Володимиром Степановичем, а також прокурором вказаної місцевої прокуратури Хоменком Павлом Леонідовичем, розробили та реалізували злочинний план отримання неправомірної вигоди в розмірі дванадцять тисяч доларів США від Мороз Тетяни Юріївни за прийняття рішення про непритягнення її до кримінальної відповідальності та подальшого закриття стосовно неї кримінального провадження за частинами другої статті сто дев'яносто першої, частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої та частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Оскільки відповідно до ухвали колегії Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ з метою забезпечення оперативності та ефективності кримінального провадження з дотриманням правил визначення підсудності, матеріали вказаного кримінального провадження передано до Хмельницького міськрайонного суду міста Хмельницький. Я вважаю, що вирішувати питання про зміну підсудності не потрібно. Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, підстави для закриття кримінального провадження, які передбачаються пунктами, пунктами четвертим, восьмим статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу, у нас відсутні. Угод про визнання винуватості сторона обвинувачення з обвинуваченими не укладала. Обвинувальний акт відповідно до статті двісті дев'яносто першої Кримінального процесуального кодексу відповідає цій нормі, і я вважаю, що підстави для його повернення прокурору відсутні. Судовий розгляд обвинувального акту та матеріалів усього кримінального провадження необхідно здійснювати у відкритому судовому засіданні, оскільки підстав для проведення закритого судового засідання не встановлено. Щодо запобіжного, запобіжних заходів, на сьогоднішній день стосовно е, трьох підсудних, це Молень, Сідоров та Хоменко, діють запобіжні заходи у вигляді застави. Цей запобіжний захід є безстроковим, строки обов'язків, які передбачаються Кримінальним процесуальним кодексом, не продовжувалися. Верніше продовжувалися, але на даний час вже цей термін закінчився. Стосовно запобіжних заходів у обвинувачених Антюка та Сідорова, та Соколишина, перепрошую, це був домашній арешт, який на сьогоднішній час закінчився. На даний час, враховуючи, що всі підсудні виконують свої обов'язки, які покладаються на підозрюваних обвинувачених відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, клопотання про зміну запобіжних заходів чи про обрання яких запобіжних заходів заявлятися не буде. У зв'язку з цим, шановний суд, я прошу призначити обвинувальний акт до розгляду.